Як вам взагалі сьогоднішній матч?
Дуже бойовий, неподступний суперник був, дуже діяли щільно з нами, особливо в першому таймі. Ну, видно, що велике бажання не програти. Але добре, що ми забили гол в роздягальню, контролювали ход гри і могли більше забивати вже в другому таймі.
Як особисто вам грати третій матч за тиждень, поки інші відпочивали?
Ні, що все дуже добре, це в тонусах, а коли ти в тонусі, це навпаки краще грати, ніж коли ти там чекаєш 5, 6, 7 днів. Тобто через 3 на 4 те, що треба.
Вам не здалося, що гравці лівого берега сьогодні якось дуже грубо грали?
Так, я ж кажу, дуже вони, ну, ми розуміємо, що кожна команда виходить на нас дуже мотивована, щоб обіграти нас, заробити бали. І, ну, ми розуміємо, тому так всі команди будуть грати проти нас.
Як ви взагалі готувалися до сьогоднішнього матчу після нічної атаки на Київ, дуже важкої?
Ну, звісно, ми всі читаємо новини і чуємо, коли є такі атаки. І, звісно, ти переживаєш за своїх рідних, близьких. І, ну, це важко, але є час, коли ми повинні виходити на поле і грати. Тому.
Наступний матч в Кривому Розі, є якась тривожність перед виїздом?
Та тривожність є в будь-якому місці нашої країни, поки в нас такий ворог і йде війна. Тому якщо хто вирішує там регламенти, матчі ставить і треба їхати, це всі туди їдуть, і чого ми не будемо їхати, тому треба їхати грати.
Лівий берег дебютант прем'єр-ліги. Вже був один матч з ними в першому колі, тоді 3-0 виграли, сьогодні 2-0.
Так.
Чи сильно змінилась команда за цей час?
Ну, вони по-іншому трішки стали грати, більш компактно. Видно, що в них є свої плани на гру, і вони їх притримуються. І таким чином вони набирають бали і грають свій футбол. Тобто в них є свій план, вони його притримуються. В них це виходить, бо вони набирають бали.
Дякую.
Наприкінці матчу дебютував Валерій Лучкевич, якось його привітали, що сказали?
Ну, звісно, дебют завжди важливий для гравця. І коли ти відчуваєш підтримку від команди, від тренерського штабу, то це ще більше в тебе бажання грати. Тому, звісно, привітали, перемога, це найголовніше.
Чудово, дякую.